Ті, хто вбивав українців в монастирі, це були ті самі енкаведисти, які вбивають зараз українців, їхні нащадки на фронтах з тими самими цінностями, ті самі люди, які вбивали польських солдатів в Катині, ті самі люди, які спільно боролися проти наших держав. Тому ми маємо <laughs> спільно боротися з ними. Очевидно, що в польському суспільстві є сили, які зацікавлені роздмухувати польсько-українське протистояння, як і є багато тих, хто робить все, щоб цього протистояння не було. Росія це розкручує, особливо зараз в соціальних мережах, ці внутрішні всі сфери протистояння і гри на складних стосунках між українцями і поляками. Зараз останній раз, коли була знищена ця могила в монастирі, навіть з тією фальшивою, так би мовити, таблицею, поставили взагалі огидну провокацію, зробили. В той час, коли нарешті ми досягли е, спільного рішення про ексгумацію поляків в Україні, українців в Польщі, це було абсолютно передбачувано. І там, і там завжди з'являються провокаційні сили, які ведуться на російську провокацію, щоб посварити наші народи. А ми, відповідальні політики і посадовці в обох державах, маємо зараз зробити все, щоб цього не сталося. Зараз унікальний шанс для того, щоб побудувати наші стосунки такими хорошими, якими вони давно не були.